так, Укренерго тепер українська енергосистема продовжує працювати. Підрив Каховської ГЕС на неї сильно не вплинув. Це повідомляють в Укренерго. Наразі виробництва електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів, і на багатьох електростанціях тривають ремонтні роботи. Внаслідок обстрілів росіян пошкоджено мережі обленерго на Херсонщині, Харківщині, Сумщині а також на Донеччині. Є пошкодження також на Київщині, аби розвантажити мережу. Фахівці просять дотримувати. Муватися простих рекомендацій. Давайте почуємо, яких саме. Зменшити навантаження на енергосистему, особливо у пікові вечірні години з 19 до 22.00 та полегшити балансування може кожен, розумно споживаючи електроенергію. Переносите використання потужної техніки з вечірніх годин на день або ніч. Не вмикайте кілька потужних приладів одночасно, та вимикайте світло, виходячи з кімнати. 16 тисяч людей опинилися в критичній зоні на правому березі Дніпра на Херсонщині через підрив росіянами Каховської ГЕС повністю або частково затоплені такі населені пункти: тягинка, Львове. Відро Кам'янка, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів за словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна у регіоні триває термінова евакуація. І що важливо, відновленню підірвана станція Каховського водосховища не підлягає, адже епіцентром вибуху стала машинна зала всередині будівлі. Це повідомили в Укргідроенерго. За даними головного управління розвідки, підрив окупанти здійснили Дистанційно спрацювання водосховища триватиме близько чотирьох днів. Ігор Сирота з нами на прямому зв'язку. Це генеральний директор прат Укргідроенерго. Пане Ігорю, ми вас вітаємо. Добрий день. Я вітаю. Пане Ігорю, зараз от важливо зрозуміти. Що відбулося, і можливо, можете нам повідомити певні деталі, в якій годині ночі ви дізналися про вибух на Каховський ГЕС і як розвивалися події до е, даного моменту? Ну, в третій годині ночі я отримав дзвінок зі считав управління, що є підрив на Каховській станції. Ми знаємо, що станція була підірвана в другій годині 50 хвилин. Вона була підірвана всередині. Ми вважаємо, що це такий терористичний акт, тому що навіть фашисти, коли відходили в 40-х роках, наступали і виступали, то вони не взривали станцію, взривали плотину. А тут зірвана і плотина, і станція. Які їхні мотиви, ми не знаємо. Тому що станція була замінована, ми цю інформацію мали ще коли працювали наші працівники. Але жовтня місяця станція не працювала в енергосистемі. Вона була окупована і вона була як, скажімо, штаб для військових Російської Федерації, і ми вже тоді отримали інформацію від наших працівників, що вся станція внизу, що тоді завантажувалася вибухівка, і ми так зрозуміли, що час ікс це стався цієї ночі, коли станція була підірвана. Ви правильно сказали, станція е, відновленню не підлягає. Станція повністю зруйнована на сьогоднішній день. Ми бачимо, що вже півстанції немає. Вона знаходиться під водою. Друга частина теж іде розмив, іде розмив від розпоруд, і ми розуміємо, що нам прийдеться дуже швидко відбудовувати і будувати нову станцію. На тому самому місці чи в іншому місці? Звичайно, ми побудуємо на тому самому місці красивішу. І потужнішого, і вони це будуть бачити зі своєї сторони, пане Ігорю. Ми сказали про те, що і безпосередньо Укрегідроенерго повідомляло про те, що витікатиме вода з водосховища буде 4 дні. Ми можемо якось вплинути на цю історію, чи ні? Чи просто потрібно чекати, поки це все станеться, і потім вже приступати до певних робіт. Як ви це бачите? Е, ну у нас. Е... Є невелика надія, що водозливна гребля в нижніх відмітках може вона не підірвана, але розуміючи, бачачи то, що починає змивати станцію, то скоріш все, що вона підірвана. Якщо не підірвана була нижня від водозливна гребля, то водосховище Каховське могло б ще затриматись. Вода була б десь ну. Біля трьох метрів на глибину трьох метрів, якщо вона взірвана, і нижня частина, тоді буде мертва точка. Все водосховище Каховське, вся вода зійде з водосховища, і тому ми сьогодні вже з проектним інститутом і з будівельниками обговоримо питання, як потрібно як після деокупації швидко відгородити перегородити плотину, щоб з верхніх наших водосховищ, які ми зараз будемо зберігати, вже подано міністерству новий баланс, щоб ми тобто то менше спрацьовували води, щоб ми могли забезпечити водою тоді, коли перегородимо Каховське водосховище зі всіх водосховищ спрацювати Каховське, щоб можна було забезпечити водою наші 3-4 області, які зараз будуть ну, скажімо, в деякий час будуть потерпати від нестачі води. Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. От зараз на своєму ні, це урядовий портал. Вони просто в новинах повідомляють, що Україна вже зараз вимагає виключення Росії з міжнародного агентства з відновлюваних джерел енергії. Відомство вже підготувало відповідне звернення до генерального директора. Ну, це так. Це для розуміння ситуації, що навіть на дипломатичному фронті зараз ведеться активна робота по усуванню Російської Федерації з усіх міжнародних. Народних організацій, які стосуються якраз роботи енергокомпаній, питання таке: в нас на Дніпрі є багато діючих електростанцій, і в тому числі Дамп для розуміння ситуації з звичайними громадянами, те, що вище по Дніпру, чи падатиме там рівень води дуже суттєво, чи будуть наслідки з водозабезпеченням для людей. Ні, не буде нічого, наслідків жодних не буде. Каховська водо... Каховська станція, вона не працювала в енергосистемі з минулого року, жовтня місяця. Тобто, що стосується роботи в енергосистемі, змін не відбудеться. Що стосується водосховища, які є. Вище по каскаду ніяких на них впливів немає, і тому я й говорю, що ми будемо навпаки економити воду, щоб коли буде потрібно наповнити Каховське водосховище, щоб ми швидко його наповнили, щоб забезпечити наші області водою. Пане Ігорю, є вже інформація від керівництва Кривого рогу про те, що там буде обмеження на споживання води. Зрозуміло, що ми маємо зараз бути пильними і відповідальними в цьому сенсі. А от до тих міст, регіонів, де можлива також нестача води, от якщо не вище, та по течі, як ми казали, а де може бути катастрофічна ситуація або проблемна ситуація, є у вас певні розрахунки? Ну, ми думаємо, що найбільше може бути проблемна ситуація. Це в Херсонській області, де є доручення прем'єра. Сьогодні ранку вже був штаб був і РНБО. Було і штаби у прем'єра, де обговорювалися всі завдання, давалися всі доручення, і президентом, і прем'єром, щоб якнайшвидше, скажімо. Додаткові робити свердловини в Херсонській області, Миколаївській і де є це можливість, щоб отримати більше прісної води. І друге, ми будемо робити перекидку води з Дніпровського каскаду на Кривий Ріг. Є багато, скажімо, планів і завдань, які потрібно буде зараз, скажімо, швидко їх реалізовувати. Я думаю, що ми справимося з цим завданням всі разом, і ми не допустимо до якої звичайно екологічна катастрофа буде, тому що масло, яке було в турбінах, воно попало в річку, і воно звичайно велике. Ми, ми не знаємо, там об'єм може бути від 150 до 450 тонн масла, яке може попасти в річку. Ми не знаємо, розгерметизувались трансарматори чи ні. І будемо тільки будемо пізніше трохи розуміти, що сталося з екологією внизу в Херсонській області. Це звичайно жах. Скажіть, а це правда, що Кримський канал залишиться без води, також звичайно залишиться. Звичайно, що він залишиться, тому що ну, в рівнувкаховському водосховище не буде води. Звичайно, що не буде води. Це це само собою. І нам треба буде це питання вирішувати після деокупації і Херсону і Криму, і дуже швидко пане Ігоре. Вдячні вам. Ми бажаємо ну що сказати, лише вдалих наслі... вдалого ем, роботи. Наскільки це може бути подолання, подолання цієї негоди непрості часи для Реду. вас, звичайно, спасибі вам, що знайшли час, доєдналися. Ми всі разом. Боремося за те, аби якомога швидше решисти не змогли робити цю біду на нашій землі. І горсирота був з нами генеральний директор Укргідроенерго.